Було втрачено більше 50% наших генеруючих потужностей, пошкоджені системи передачі електроенергії. І дійсно, починаючи з минулого року, енергетична система, як ми всі пам'ятаємо, весь світ за цим спостерігав, була в дуже тяжкому стані.
В деяких районах люди так більш-менш пережили це, ну теж сиділи в холоді, грітися не було чим, якраз березень місяць дуже холодний був. От. Варили їсти, реально ламали дрова якісь, те саме, в під'їздах домов, там во дворах такі міні-печки робили. От.
Да, дуже, дуже складний. Ну, не чувствували тільки за те, що є генератор.
В минулому році дуже серйозні були блекаути, дякуючи компанії JICA, яка привезла нам генератори. Ми хаотично виїжджали на ті проблемні місця, це і водопідготовка, це і адміністративні приміщення, і котельні також.
По-перше, коли з'явилася інформація, що нам будуть постачати генератори, ми, ну, були дуже задоволені, тому що на той момент ми не розуміли, де брати. Тобто ми шукали виходи, брали там в оренду генератори, але так, щоб на постійній основі були генератори, які забезпечують безперебійне живлення. Це дуже доречно було і дуже нам допомогло пройти минулий опалювальний сезон з тим, що відключення були постійні. Тобто на час відсутності електроенергії він забезпечує роботоспособність цієї котельні для забезпечення теплом мешканців цього мікрорайону.
Ця допомога, вона була, ну, її неможливо переоцінити. І, як ви правильно сказали, це і Буча, і Ніжин, і отакі найбільш постраждалі місця. І в той час ми розподілили цю допомогу, і вона дуже допомогла. Тому хочу сказати, що наші японські партнери – це, напевно, як на мене, зразок того, як ефективно, швидко і дуже вчасно надходила допомога саме від японського уряду і від JICA.
Це дуже хорошо, що вони є у нас такі, якби друзі, да? Це ж дружня країна для України, саме дружність.